Всім привіт! Сьогодні у нас на молодіжці була тема «Помічайте, реагуй». І ми хочемо попитати в молоді, як вони проявляють свою ініціативу. Нормально? Ох, добре, такий вопросик. Будеш подкаст, давай. Чи погоджишся ти із тим, що християни мають проявляти ініціативу?
Я не пам'ятаю, на якій це проповіді було, тому що, здається, це був Саша, що християни мають бути ініціативними, і саме так світ дізнається про Христа.
Це треба підбирати під ситуацію. Коротше, це щось таке, оце буду говорити, ну, нудну, нудну тему, банальні оці всі штуки, як я зазвичай говорю. Ем, да? На домашній групці. Швидко. У мене вже, вже да, забито. Хлопці, хлопці, пожалуйста, приходьте на домашню групу, тому що, <laughs> ну, ви поняли, да?
Чисто Льошина потреба, не, ну, не то, щоб...
Many unbearable hours later.
Ми маємо проявляти ініціативність в чому? В своїй любові. Тому що в світі...
Льош, останавливай свою проповідь. Оце.
Тому що оце все ми забули, що я говорив до цього. <laughs> Я просто думку згадав тільки. <laughs> Тому що в світі вистачає цієї всієї професіоналізму, цього всього, цієї конкуренції. В цьому ініціативність проявляти, я думаю, не треба, тому нам треба проявляти ініціативність любові. Тому що, що, в світі немає любові, мало любові. І немає любові такої, яку ми можемо дати від Христа.
Супер.
Ну, то все виріже, поняв?
Um,
Про любов тільки став. <laughs> Я тебе не бачу просто.
чи...
Зобов'язані, тому що Ісус є ініціатор для нас, і християни узагальнена відповідальність це євангелізувати своїм життям, то це завжди рішучі, конкретні дії, де, звичайно, ініціатива відіграє важливу роль.
Угу.
Я вважаю, що так. Якщо <laughs> ми маємо розказувати людям про Бога, ми маємо завжди бути ініціаторами цього, щоб заговорити з людиною про Бога і засвідчити.
Амінь. А, видно, да, подруги. А, значить... <laughs>
Це дуже е, класна особливість людини, коли вона може проявити першу ініціативу, тому що вона викликає інтерес у людей таким чином. І нам християни можуть запрошувати більше невіруючих людей, дізнаватися про моральні цінності християн.
Ань, не см... ну, не смішно, серйозні вопроси.
Я думаю, що да. Тому що Ісус до нас перший проявив ініціативу, коли е, ми його не знали. І тут так само. Ми теж повинні проявляти ініціативу. Бог працює через нас.
Чи важко тобі самому помічати і, відповідно, проявляти ініціативу до людей?
І я бачу те, в чому я сильний. Ну, в тому, що мені Бог дав. Тобто я помічаю людей, коли вони засмучені, але тут в мене, мені потрібно прибирати страх до людей і до них підходити. А так я не все помічаю, звичайно. Є команда, яка помічає і мені допомагає в цьому.
Ну, я не знаю, чи може бути е, відповідь неправильна від спікера сьогоднішнього, вообще-то.
Може, але не ця.
Но не ця.
А ти ініціативна?
Да.
Помічати мені їх легко, проявляти ініціативу складно. Всі інтроверти мене дуже зрозуміють. Я коли прийшла перший рік служіння в preo I D, я майже, ну знаєте, як тільки закінчилась програма, я йшла туди в кафешечку там собі і спілкувалася з тими, хто з ким знаю. Але на другий рік я взяла на себе відповідальність знайомитись з новими людьми, спілкуватися з ними. І це не було легко, але це допомагає мені помічати інших людей ще більше і насправді дарує мені нових цікавих знайомих.
Ти дуже молодець, що так делаешь.
Я знаю, саме тому я і сказала про це, щоб мене похвалили.
А, ну ладно.
Особисто мені, я завжди все помічаю, прям всілякі детальки і це все.
Ага.
Але інколи в мене є такий страх трішки так перед людьми, але його часто так переборюю і все-таки <laughs> говорю, а не завжди.
А. М.
Я думаю. <laughs>
Я согласна.
Ще раз питання. Ні, думаю, не важко, але треба спочатку промозгувати ці ідеї, щоб не пожаліти, коли сказав ту ідею.
Yeah.
Інколи буває дуже важко, інколи буває простіше. Ем, мені досить просто помічати фізично якісь потреби. Наприклад, е, якщо людина захворіла, то я можу її якось там підтримати або якийсь смаколик передати.
Мгм.
<laughs> Але, але такі більш глибокі потреби поки що трошки складно помічати.
Мгм.
В принципі, мені не важко проявити ініціативу, але тут більше схиляється до того, що я не впевнена в тому, що я це зможу зробити.
Мгм. Ага.
От. І інколи мене, мене стопує більше те, що чи зможу я реально надати якісну допомогу або щось реально класне зробити. А так, в принципі, в мене немає якихось труднощів з тим, щоб проявити якусь ініціативу.
Помічати взагалі не важко, тому що я люблю дуже спостерігати за людьми, і м, я думаю, зазвичай в більшості випадків я можу помітити.
Мгм.
Але питання, чи я зможу проявити ініціативність, в цьому в мене інколи бувають проблеми. Щоб якось перебороти свій страх, що там людина подумає, то вопроси будуть.
Мгм. Ну всё. Всё, уходи. <chuckles> Спасибо.